Так, всім привіт! Сьогодні у нас шестерня шліцева. Отакі шліци у нас. Зношена шестерня. Робимо нову. Вже зробив заготовку, поставив на станочок. І зараз будемо нарізати шліци. Отак воно буде нарізатися. Настроїли станочок. От я зараз просто вибрав люфт. Ось, все. Станочок у нас настроєний вже по висоті, по глибині. Коротше, вже все настроєно, тільки бери і пиляй. Різець виставив, зробив новенький вставочку. І зараз будемо чихати. Так, довбаємо, вже трохи подзьобали, ще лишилось декілька. Завдяки цій штуці я можу собі сидіти на кріслку і оперувати всім, що мені потрібно. А воно собі там пиляє. Тільки десь колись отако помазюкати, та й все. Отак воно потрошки. Шкраб, шкраб. І йдемо до фінішу. А, ще десь п'ять зубів, по-моєму. Загальний зет двадцять чотири. двадцять чотири зубчика. Я перше проходжу на чорнову глибину. Всі зуби один шістнадцять. Розрахунковий у мене один двадцять один. То п'ять сотих лишиться, то я вже їх просто навіть не буду. Все за один прохід пройде по кругу. Зніметься тих шість сотих зараз та й все. Значить, я вивожу на ходу з кінця і собі просто тут кнопочку нажав, щоб не бігати до пульта. І в мене це все діло можна робити. Тут собі можна таку каву поставити, шоколадку і, і валити до вечора. От, лінійки роблять цю роботу дуже приємною, бо я не парюся дивитися на цей лімб. Переїхав, не переїхав, від'їхав, от гарантовано кнопочку зажав, і воно собі повернуло. І поїхали далі. А там вже зубчики вже видно.
От якось так воно працює, все гарно. Така робота, я би сказав, філософська. Можна сидіти собі і думати. Ці всі обвіски спрощують життя незрівнянно. Як би там не було, воно все рівно економить ваш час і сили, і людський фактор. Бо зараз жара з мене капає, а мені можна думати наполовину менше, як мінімум. Щоб десь щось не в'їхати, як то кажуть, правильно? Чи не помилитися на оберт якийсь. Ну, от якось воно так скрегоче. А тепер по кругу йду. Отак воно. Раз, два. Стоп, оборот. Потім знов раз, два. Стоп, оборот. Це вже в мене чистовий прохід, отак іде. Знімаю десь п'ять сотих приблизно. Воно вже там проситься. Отак воно. Навіть без змазки воно вже підчихує там класно.
Можна робити двома руками, але одною безпечніше, бо гарантовано не включиш одночасно обертання і подачу. Хоча я працюю двома. Просто зараз відео знімається, то, то воно так виходить. Це вже фінальний оцей прохід, він йде для рівномірного обкатування по глибині кожного струмочку, так якби, щоб знято було всюди однаково і відповідно чітко. Вже двісті сімдесят вісім, двісті сімдесят, по-моєму, так. двісті вісімдесят п'ять, ну ще пару там цих лишилося пройти. триста. По п'ятнадцять градусів воно ділить, коротше. Така зачисточка. триста тридцять. І зараз від'їдемо і примірочка. Ну там собі щось шкробує потрошечки. О, це вже у нас крайній цей. Все. Тепер можна від'їжджати собі на бік сміло, як зручно. Стружечка пісочок там. Зараз пробуємо. О, дивіться. Ідеально. І люфта майже немає. Ну, на заводський шестерні люфт. Ясно, що більший. Ось такий тут люфт великий. Який тут. Тобто, по моїх розрахунках, от дивіться, два сорок три, а тут я перекинув. Коротше, зайшов на один і два, так? Тобто чітко по глибині вдалося зробити. Якби я зробив, е, я зробив дві сотки менше, виходить, і воно вже заходить. Ще, тобто сотка в мене в запасі мала би бути, по ідеї. Отака робота. Йдемо зараз нарізати самі шестерню саму нарізати. зет чотирнадцять, модуль три і п'ять. Ось така гарненько вийшло. Шліц до шліца. Красавчики.
Ну, а так воно вийшло красиво. Краса неземна. Сьогодні я не блукав дуже, я б сказав, взагалі не блукав. Тобто все зійшлося у мене чітко, чітко, просто ідеально, що дуже буває рідко, бо я пройшов чорновий прохід один п'ятнадцять і вже на чистовий кинув один двадцять, тобто п'ять соток додав і зробив круг, і в мене зразу ось ця штука зайшла так, як, ну, так, як має бути. Гарненько таке воно. Бачите, клас. Ну, просто сила. Коротше, якось так. Так, зробив оправочку. Зробив оправочку. Зараз ми її встановимо і настроїмо станочок, поміняємо фрезу, зробимо гітару. І буде вже у нас все настроєно, будемо нарізати. Так, настроїв станочок. Зараз можна буде нарізати. Вже закрутив фрезу. Тут все позажимав, все позробив. Ріжемо. Так, робота пішла. Так. три з половиною міліметра для початку дав. І хай валить. Ріже так м'яко, що не чути взагалі процесу різання. Чітка фреза гостра. Тільки чути, як стружка відпадає. Клас. Так, шестерня після термообробки. Виглядає отак вона. Зараз ми її прочікаємо. Це вже після відпуску. Зараз ми її провіримо на твердість. Отак воно.
Ну, п'ятдесят є добрих, певно. Так. Коротше, получилося гарно. Гарненько. Все, народ. Всім удачі, до зустрічі і тримаємося. Пока.